Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після зустрічі із Дональдом Трампом у Флориді заявив, що той не дасть ні копійки на українсько-російську війну, якщо його оберуть, звісно. За словами Орбана, це прискорить завершення війни, а сам він підтримує прагнення свого давнього союзника Трампа повернутися в Білий дім. Детальніше про цю зустріч поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Зустріч Орбана із Трампом була, була закритою, але чи відомо, що обговорювали політики та для чого взагалі угорський прем'єр приїздив у США?
Ця зустріч була значною мірою приватною. Про те, про що йшлося у розмовах з Дональдом Трампом і прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, ми знаємо з офіційних заяв представників пана Трампа, де, власне, не згадується про те, що обговорювалося питання України, а український аспект цієї розмови і, власне, цитати, які подані у повідомленнях, висловлювання, які пан Орбан повторив в інтерв'ю угорському телебаченню у неділю ввечері, ми знаємо лише з вуст самого угорського прем'єр-міністра. Отже, нам залишається лише е, довіряти, що це саме те, що Трамп сказав Орбану, і що ці слова якимось чином не перекручені.
Богдане, ми знаємо, що Віктор Орбан неодноразово висловлював свою прихильність до президента Росії, зустрічався з ним після повномасштабного вторгнення. Водночас Дональд Трамп також неодноразово публічно захоплювався російським президентом. Підсумовуючи цю зустріч із Трампом, Орбан сказав, що бачення американського політика нібито збігається з інтересами Угорщини. Чи можна вважати цей візит виявом прихильності між двома політиками та інвестицією в майбутнє?
Е, і Дональд Трамп е, часто відгукувався е, схвально щодо угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, щоправда, принаймні один раз переплутавши його з керівником Туреччини, здається. Крім того, сам Орбан і угорський уряд, який значною мірою ізольований у Європі, і також має очевидні тертя з адміністрацією у Вашингтоні, хоче показати, що він не ізольований. Угорський прем'єр-міністр, угорський міністр закордонних справ, який супроводжував пана Орбана у поїздці на Флориду, усіляко наголошували, що вони, що Угорщина, угорський керівник мають багато друзів у Сполучених Штатах. І це, очевидно, інвестиція, тому що не забуваємо, що не лише Дональд Трамп зараз веде виборчу кампанію змагаючись за президентську посаду. Але і у Європі фактично відбувається виборча кампанія. І е, пан Орбан, як лідер Угорщини і лідер, представник однієї з партій, які називають націоналістичними чи ультраправими е, і авторитарними, він змагається за те, щоби на е, виборах до Європейського парламенту влітку його партія, а також партії-союзниці в інших країнах Європи здобули якомога більше місць у Європейському парламенті, щоби таким чином потім впливати на призначення, скажімо, посадовців у виконавчому органі Європейського Союзу і впливати взагалі на політику Європейського Союзу, очевидно намагаючись змінити її, тому що пан Орбан досі фактично залишається, ну, чи не найсамотнішим голосом у, у Є С.
Богдане, під час цього інтерв'ю Орбан також заявив, що Європа без американської підтримки не зможе профінансувати всі потреби України. Ми знаємо, що Є С активно зараз збільшує свої оборонні можливості. Чи є в цьому потенціал?
Ну, така думка пана Орбана. Його думка часто йде всупереч тому, що ми чуємо від інших європейських лідерів. Попри його спротив, Європейський Союз нещодавно схвалив одну з найбільших програм фінансування України на п'ятдесят мільярдів євро на кілька років. І не забуваємо, що окрім Європейського Союзу, також фактично цією європейською силою, що підтримує Україну, є також і, наприклад, Велика Британія, Норвегія, інші країни на додаток до держав Є С. І загалом вони вдвічі, майже вдвічі більше, ніж Сполучені Штати зараз надають допомоги Україні. І дуже серйозно намагаються наростити також виробництво боєприпасів, так необхідно потрібних Україні. І про це нещодавно говорив верховний представник Є С з питань безпеки і зовнішньої політики.
Peace is no more a given.
Мир більше не є даністю.
Unhappily, the war is at our borders.
На жаль, війна на наших кордонах і агресія Росії принесла нагальне відчуття потреби посилити нашу оборонну промисловість.
And the Russia war of aggression has brought a great sense of urgency to step up our industrial defense capacities.
Спочатку війна живилася попередніми запасами, а тепер ми переходимо до промислової виробничої війни, бо війна триває вже два роки.
At the beginning, the war was fed by stocks.
Здається, вона не закінчиться скоро. Є потреба збільшити виробничі потужності.
Now we go to industrial.
Богдане, знаємо, що Віктор Орбан приходив в угорську політику як антирадянський політик. Чому так змінилася його позиція, що він зараз став проросійським політиком в Угорщині?
Це, напевне, дуже довга розповідь про історію змін е, Віктора Орбана, але я думаю, що коли говорити про е, основу чи причини його таких фактично антиукраїнських і е, промосковських поглядів, фактично усе, що він говорить про е, російську війну проти України, збігається з тим, що проголошують у Кремлі, про те, що Україна не може захиститися, про те, що Україна повинна фактично капітулювати і здатися на милість Росії. Це лунає також із Кремля. Щодо причин, напевне, найочевиднішими є дві. Одна – економічна. Угорщина дуже тісно співпрацює з Росією. Попри війну, Угорщина домоглася винятків з, з санкційного режиму Європейського Союзу і, на відміну від інших країн, купує газ, купує російську нафту, уклала з Росією і продовжує втілення величезних проєктів на побудову атомної електростанції в Угорщині, велетенський багатомільярдний проєкт. І також є більш зловісні також нотки, які деколи проступають у пана Орбана, а саме те, що деякі історики можуть називати реваншизмом. Тобто деякі натяки пана Орбана на е, історичну велич Угорщини, на несправедливість втрати території, яких Угорщина зазнала після Першої світової війни, в умовах, коли Росія зараз піднімає питання переділу кордонів у Європі, насильницького переділу кордонів у Європі, такі натяки від угорського керівництва і, зокрема, від пана Орбана, виглядають досить зловісними, і на це з осторогою дивляться не лише в Україні, але й в таких країнах, як Румунія, наприклад, Словаччина та в інших.
Дякую тобі, Богдане. Я нагадаю, що про деталі зустрічі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана та Дональда Трампа нам розповів Богдан Цюпин.